Гарна новина. Верховна Рада продовжила термін для повернення на військову службу тих, хто перебуває в С З Ч або дезертирував. Тепер сьогодні, з сьогоднішнього дня це можна буде зробити до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу сказати, що це правильна державна політика, це треба було робити зразу. Тим більше, що більшість людей, які знаходяться в так званому С З Ч, вони або сильно поранені, або потребують якогось хоча б трошки морального відновлення, і більшість з них хоче повернутися обратно на службу, але треба їм якийсь для цього час, щоб реабілітуватися. Крім того, міністр юстиції ще не встигла збудувати велику кількість тюрм. І якщо кожного людину, яка знаходиться в С З Ч або в дезертирстві, закрити на дисбат, то просто-напросто не хватить для цього ресурсів. Того будемо сподіватися, що вони ці тюрми строїти не будуть, а замість того, щоб строїти тюрми, юстиція хай краще строє законність, порядок і вживає всіх заходів для того, щоб люди, які належним чином служать і захищають країну, щоб навіть не ставилось питання про те, щоб їх можна було притягнути до відповідальності. Тому хочу сказати, що це гарна новина. У разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.